Отже, склад команди ZP Group такий. Вратарі дев'яносто дев'ятий номер Дамір Сергуцький та вісімдесят восьмий Софія. Стартової четвірки обох команд у ZP Group. Запомиляється Андрющенко, тут одразу Ганькович намагається вийти на дану позицію, вириває, тут вже Андрющенко його удар блокує. Зараз четвірка польових гравців ZP Group така: Фролов, Андрющенко. А також бачимо, що от якраз повертаючись до стартової четвірки ZP Group, саме її нинішнього варіанту. Зараз Серняк тим часом прориває, Серняк двічі прориває, перший удар був заблокований вже в першому таймі. Ну, а зараз ще момент, Сургутський знову у грі. Знову ж таки, право на реванш ніхто не відміняв. Зараз Фролов йде вперед, Фролов далі саме, де у нього є простір, Фролов, Фролов пас віддає і зараз далі, пас далі, зрештою тут був момент у Бравченка, і зараз Бравченко не забиває все. Зараз удар проти Хоботенко, тут Хоботенко бачив цей удар і бачить, куди м'яч летить після удару Андрющенка. Так от, знову ж таки, свого часу, зараз моментом часом Фролов прориває, Фролов, от Хоботенко знову. Сургутського прихоплює зараз м'яч знову Фролов, Фролов саме де Фролов. Фролов зараз віддає пас на Буравченка, Буравченко зараз прориває саме ближній кут, і Роботенко рятує свою команду. Перший тайм залишається я саме для команди з Мукачева. Де зараз пас на Данашевського та далі на Ганьковича прориває Ганькович проти хід Сургутському. Давид Дубіна, також тут діє і Ганькович, також тут вже діє Маграма. Зараз удар Штими рятує свою команду, зараз Сургутський. Зараз момент Ганькович міг бути. Знову ж таки, тренер, який за своїми плечима має досвід тренування таких команд, як Будівел, Дніпро. За тим часом ЗП групи зараз Роботенко додає забити у цьому епізоді Буравченко. Тоді ще Дніпропетровської державної фінансової академії, яка ставала чемпіоном України та чемпіоном Європи серед закладів вищої освіти. Зараз момент Данашевський, але не вдалося Данашевський пробити акцент на Сургутського. Сургутський зараз де пас, він знову помиляється, зараз Сургутський, тут Штима м'яч підхоплює Штима. Штима пас йде далі, він зараз момент біля воріт Сургутського не забиває зараз у цьому епізоді. Повертаємось ми зараз після тайм-аута до гри. Зараз момент у ЗП групи зараз Бураченко, Бураченко, Бураченко зараз не забиває, чому зараз він пас не віддає через Роботенко, Роботенко тут вдало діє. І зараз момент виникає у, у команди з Мукачева, і зараз Ганькович забиває. Забиває зараз Артем Ганькович, двадцятий номер команди з Мукачева. Роботенко знову м'яч дійшов.
Атакує зараз Мукачево, це Штима, зараз на м'ячі Штима! Не забиває зараз Штима, тут ви... Зараз іде перед Штима, Штима далі саме де Штима. Штима має зараз момент, Штима пробиває зрештою, але тут Сергуцький на місці. сорок чотири секунди до кінця цього другого тайму. Z P Group зараз на м'ячі, тут Бураченко не обігує Магірамова. Магірамов далі саме де пробиває Магірамов. Сергуцький на місці і не дає зараз добити. І зараз Штима таки отримує передачу, прострілює Штима. І за момент Ганьковича не забиває він. Добивання знову забиває Сергуцький. За пас на Магірамова, ну і далі у нас е, таки лунає фінальна сирена, фінальний свисток і зрештою за рахунком один нуль перемагає в цьому фіналі.